З давніх давен люди шукали способи прискорити передавання інформації від сигнальних вогнищ до гідравлічного телеграфу, створеного у Греції 350 року до нашої ери. Однак першим справжнім проривом стала поява телеграфу електричного. Це дало змогу скоротити час очікування повідомлення від кількох днів, а то й тижнів, до кількох секунд. З середини 30-х років 19 століття комерційні телеграфні установки з'являлись у Європі та Америці одна за одною.
Усім привіт! Сьогодні ми детально розберемо, як працюють сучасні телефони і Wi-Fi. Тобто як інформація у вигляді вашого голосу, фото або повідомлення проходить сотні і навіть тисячі кілометрів за частку секунди. На перший погляд це здається магією, але насправді це точна фізика. Усе засновано на електромагнітних хвилях, коливаннях електричного та магнітного полів, які поширюються у просторі зі швидкістю світла приблизно 300 тисяч кілометрів за секунду. Коли ви користуєтесь телефоном, ви насправді взаємодієте з полем, яке оточує нас усюди. Ми його не бачимо і не чуємо, але саме воно переносить інформацію у вигляді сигналів. Телефон або Wi-Fi роутер перетворюють електричний струм у коливання електромагнітного поля, які поширюються навколо, досягаючи іншого пристрою або антени. І ось завдяки цьому невидимому зв'язку ми можемо передавати повідомлення, зображення та навіть прямі трансляції в реальному часі.
Інтернет – це багато пристроїв, які об'єднані в мережу. Комп'ютери, смартфони, планшети, предмети розумного дому. У цій мережі два пристрої з різних куточків планети можуть під'єднатися та надіслати одне одному повідомлення. Сьогодні ми розповімо, як саме ці повідомлення передаються з одного пристрою на інший. Щоб було зрозуміліше, ми спеціально опускаємо деякі технічні деталі. У загальному сенсі інтернет схожий на систему міського водопостачання. Є великі труби, які доставляють воду з водосховища в різні райони міста. Від них відходять тонші труби, які йдуть у будинки. А вже від них ще тонші труби ведуть у під'їзди, а потім у квартири. Приблизно так само влаштований інтернет. Однак замість труб в ньому дроти. Головні дроти в інтернеті – це великі магістральні кабелі, які з'єднують міста, країни та континенти. Їх прокладають під землею та на дні океанів. Щодня вони ганяють з однієї точки світу до іншої величезні обсяги даних. Ось так виглядає такий кабель у розрізі. У різних точках планети магістральні кабелі з'єднуються у спеціальних місцях, точках обміну даними. В Україні їх 14, а у всьому світі близько 900. Зазвичай це будинки у великих містах повністю набиті апаратурою. До них підключаються інтернет-провайдери, щоб потім проводити інтернет у будинки та квартири. Якщо говорити простіше, провайдер підключається до такої точки, а потім прокладає кабель у певний район міста та ставить в одному з будинків спеціальний пристрій – центральний комутатор.
Він подібний до великого маршрутизатора, від якого дроти з інтернетом йдуть у сусідні будинки. У них провайдер встановлює менші комутатори, та вже від них дроти йдуть до квартир. Для цього майстер прокладає кабель від комутатора до вашої квартири та вставляє його в найменший маршрутизатор – домашній роутер. До нього ми підключаємо комп'ютери, смартфони та різноманітні предмети розумного дому. На прикладі цієї схеми тепер можна пояснити, як ваш комп'ютер передає повідомлення комп'ютеру в іншій точці земної кулі. Ви вводите повідомлення та натискаєте «Надіслати». Спочатку ваш комп'ютер надсилає повідомлення на домашній маршрутизатор, а той передає його на комутатор у вашому будинку. Далі повідомлення потрапляє на районний комутатор, а потім до провайдера. Після цього провайдер надсилає його через найближчу точку обміну даними на інший континент. Повідомлення подорожує магістральними кабелями та надходить у точку обміну даними на іншому континенті. Там його отримує місцевий провайдер і схожим способом доставляє на комп'ютер одержувача. І все це відбувається за декілька секунд.
Тепер розглянемо, як саме відбувається цей процес. Коли ви натискаєте «Надіслати повідомлення» або телефонуєте, ваш смартфон спочатку перетворює вашу мову на електричний сигнал, який потім модуляцією перетворюється на радіохвилю. Ця радіохвиля передається через антенну телефону до найближчої базової станції мобільного зв'язку. Далі сигнал надходить через мережу антен, серверів і кабелів аж до пристрою людини, з якою ви спілкуєтесь. Wi-Fi працює за схожим принципом, але з меншим радіусом дії. Ваш роутер теж має антенну, яка генерує електромагнітні хвилі певної частоти. Зазвичай 2,4 або 5 ГГц. Ці хвилі коливаються мільярди разів за секунду і утворюють бездротовий канал між вашим телефоном і роутером. Через цей канал дані передаються у вигляді пакетів, маленьких частинок інформації, які миттєво рухаються в обидва боки. Коли ви відкриваєте відео чи завантажуєте гру, телефон отримує тисячі таких пакетів щосекунди, і завдяки швидкому декодуванню вони перетворюються на звук, зображення чи текст. Електромагнітні хвилі – це, по суті, дорога, якою рухається вся цифрова інформація. Саме тому Wi-Fi дозволяє передавати дані без жодного дроту, використовуючи лише енергію поля, створеного струмом в антені.
А тепер трохи глибше про фізику цих хвиль і кілька цікавих фактів про неї. Електромагнітні хвилі, які використовують телефони та Wi-Fi, мають радіодіапазон – це частоти від кількох сотень мегагерців до кількох гігагерців.
Довжина таких хвиль вимірюється в сантиметрах і дециметрах, тому вони здатні проходити крізь перешкоди, наприклад, стіни, меблі або навіть людське тіло, але без перешкоди, бо енергія сигналу дуже мала. Коли хвиля стикається з матеріалом, частина її енергії відбивається, частина поглинається, а решта продовжує рухатися далі. Тому рівень сигналу Wi-Fi може змінюватись залежно від розташування роутера. Ще один цікавий факт. Wi-Fi і мобільні мережі працюють у немонополізованих частотах. Це означає, що один і той самий діапазон може використовуватися різними пристроями, тому з'являється явище інтерференції, коли хвилі перекривають одна одну, створюючи зони слабшого сигналу. І хоча ці хвилі невидимі, їхня фізична природа чітко описана рівнями Максвелла. Саме вони пояснюють, як змінюється електричне та магнітне поле в часі і просторі. Тож наступного разу, коли ви просто переглядаєте відео чи надсилаєте повідомлення, пам'ятайте, ваш телефон і Wi-Fi – це не магія, а складна, точно розрахована робота електромагнітних хвиль, генераторів, антенн і мікросхем. Саме завдяки фізиці світ сьогодні став справді бездротовим і миттєво пов'язаним.
Тепер ви знаєте, за секунду моє повідомлення пролітає антени, кабелі, океани і Wi-Fi, щоб опинитись у вашій кишені.
Це справжня подорож у світі хвиль.
Тож наступного разу, коли підключаєтесь до Wi-Fi, пам'ятайте, навколо вас невидимий світ електромагнітних хвиль.